Йдемо далі. Комендантська година не для всіх. Журналіст інтернет-видання «Українська правда» Михайло Ткач зробив матеріал про клуб «Бохо», який попри комендантську годину продовжує вночі працювати у столиці. Знімальна група усю ніч чергувала під розважальним закладом, зняла, як всередину заходять відвідувачі. Журналіст тричі викликав поліцію, однак та так і не зафіксувала факт роботи клубу. Щоправда, згодом правоохоронці таки навідались до Бохо, поспілкувалися з працівниками і навіть заявили про е, можливе адміністративне порушення. І закладу, можливо, доведеться сплатити штраф від е, шість тисяч вісімсот гривень до майже чотирнадцяти тисяч. Нагадаю, у столиці заклади громадського харчування можуть працювати лише до двадцять третьої години.
Дмитро Шумейко, полковник, керівник поліції Києва, на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, наші вітання вам.
Вітаємо.
Ну і, звичайно, та історія, про яку ми зараз говоримо.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Дякуємо, героям слава. Ту історію, про яку ми зараз з вами хотіли б обговорити, вона дійсно достатньо резонансна і а, насправді мене, як платника податків, так само обурює, що поліція не реагувала вночі під час комендантської години. Можливо, там є якісь внутрішні а, службові історії, ви нам про це розкажете. Але як нам діяти, коли ось таким чином не розв'язує, не розв'язується ситуація?
Дякую за те, що дали можливість в публічному просторі е, проговорити цю ситуацію. Е, заклади харчування в місті Києві, відповідно до рішення Ради оборони міста Києва, мають працювати до двадцять третьої години. Комендантська година в місті Києві триває з двадцять четвертої години. На жаль, відповідальності за порушення комендантської години на даний час не передбачено. Ми стикались з тим, що деякі заклади е, пропускали клієнтів через потаємні входи, через нецентральні входи, заздалегідь зачинялись під час після двадцять третьої години і е, візуально не можна було е, визначити, чи працює заклад. Поліція проводила відпрацювання і проводить їх на постійній основі. Передбачені спеціальні наряди, які об'їжджають заклади, попереджають адміністрацію про те, що недопустимо працювати після двадцять третьої години. Е, потрібно сказати, що у поліцейських немає підстав силоміць через закриті двері зайти до приватних зак-, приватних закладів. Вирішення цієї проблеми потребує залучення і владних інститутів. Ще з травня двадцять другого року в Верховній Раді знаходиться законопроект, який передбачає відповідальність за порушення комендантської години. На, на жаль, він не прийнятий і зараз немає цієї відповідальності. Яким чином діє поліція? Поліція профілактує, поліція здійснює превентивні заходи. Поліція перевіряє порушників комендантської години, попереджає їх, перевіряє їх за всіма наявними базами даних, проводить роз'яснювальну роботу і на цьому це завершується.
Ну, дивіться, ми бачили, як поліція профілактує, тому що, наприклад, крім того, що поліція абсолютно не реагувала, як люди заходять в Бохо, мене ще, знаєте, дуже сильно різонуло, коли поліцейський водію «Української правди» погрожував викликом Т Ц К.
Ми
Водій не правий, він порушив. Але е, давно у нас виклик е, воєнкомата має бути погрозою в країні, яка воює, і коли чоловіків запрошують перевіряти свої дані, поліцейський погрожує таким чином.
треба визнати, що е, дії деяких нарядів поліції, які були на місці подій, були непрофесійними. Ми це визнаємо і в жодному разі не хочемо це покрити. Е, за цими фактами призначені службове розслідування і дисциплінарні комісії нададуть оцінку дій працівникам поліції і їх керівникам е, за їхні професійні дії. Я хочу сказати про те, що зараз Міністерство внутрішніх справ е, розробляє законопроект, який ми сподіваємось передати через народних депутатів на розгляд Верховної Ради і передбачити відповідальність, крім фізичних осіб, передбачити відповідальність і суб'єктів господарювання за те, що вони свідомо порушують комендантську годину. Більшість громадян, більшість суб'єктів господарювання дотримуються вимог цього закону і не порушують, але, на жаль, ми бачимо такі поодинокі випадки, які, на які маємо реагувати.
Пане Дмитре, то скажіть, будь ласка, мені, якщо я, е, свідомий громадянин, побачив порушення закону, зателефонував до поліції, ви по факту маєте приїхати на місце е, уявного злочину або правопорушення, зафіксувати, що двері закладу зачинені, і на цьому все, ви більше не можете нічого вдіяти. Я правильно зрозумів?
Тому і ситуація. Значить, в даному випадку працівники поліції зранку, вже після того, як заклад був відчинений, зранку навідались цей заклад, склали адміністративний протокол і притягнули до відповідальності адміністратора цього закладу. Вийти силоміць, зламати двері можна за рішенням суду. За рішенням суду, яке може бути прийняте у кримінальному провадженні. На даний час відповідальність за порушення комендантської години, за порушення роботи правил роботи закладів не передбачена.
Пане Дмитре, дякуємо вам за пояснення. Спасибі велике, що були з нами на прямому зв'язку. Дмитро Шумейко, полковник, керівник поліції Києва.